Все, засипали ми насіння, встановлюємо на раму. Діжка важка, зразу скажу, що якщо засипали насіння, важковато. Встановили на раму. Бачите, у нас на прикладі в такому випадку можна просто в холосту піддати тиску і потім зразу підкладаємо металевий диск. Можемо зразу засипати менше насіння для того, щоб встановити наш диск. Підключаємо маслостанцію, включаємо в мережу. Працюємо від педальки. Чуєш, як воно голосно робить?
Я думала, що мене почне бити.
Ні, це... Так, все встановили. Тут у нас все виставлено. Поки поставимо такого плану тару, тут у нас десь буде до 2 літрів поливі вийде з волоського горіха. Тому що він дуже жирний, з нього багато виходить. Поки будемо для відео, щоб ви побачили, як це все відбувається, а потім поставимо бутилку велику, зразу будемо бутилку пресувати. Так, ну що, наганяємо потрошечки тих.